Я знаю, яка може бути мотивація, щоб люди не виходили ті вже, які прийшли. Це молоді лікарі, які не можуть себе знайти в цивільній медицині внаслідок специфіки нашого медичного навчання і відношення до молодих спеціалістів в лікарнях, тому що, ну, давайте по правді, молодий лікар прийшов на роботу, і ніхто його не пустить за той операційний стіл, бо він є конкурентом. Та в приватній медицині, якщо приватна медицина, це не стосується, тому що директор і медичний центр, і навіть завідувач хірургічного, наприклад, відділення зацікавлені, щоб його молодь працювала. Про державні трошки інша ситуація. Тому молодому хірургу добратися до операційного стола, ну, ой, як важко. А у військовій медицині з цим трошки проще. Чого? Тому що рук завжди не вистачає. В мене багато е- хірургів, які після інтернатури одразу, да, вони абсолютно зелені, це важко для командира і для хірурга, який основний стоїть номер один. Але при інтенсивних поступленнях три-чотири місяці, і він вже може бути самостійно. Від того хірурга залежить життя пацієнта, тому е, хочеш не хочеш, йому треба це робити. І мотивацію я бачу, це от на, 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 набуття практич-, класних практичних навичок.